Друзі, і чергове надходження. Автомобіль привезений у дві тисячі двадцять першому році з Нідерландів. Автомобіль в шикарній комплектації на автоматі, один і шість дизельний двигун. Шикарний просто колір. Це мій, напевно, найулюбленіший колір в автомобіля з рідним лобовим склом на оригінальних дисках. Повністю обслужений автомобіль. Він у нас в наявності. Датчик світла, датчик дощу, дуже гарний салончик. Технічно автомобіль без зауважень. Повний електропакет з електроскладанням дзеркал, комбінована шкіра, дуже гарні зручні сидіння, шкіряне мультикермо, коробка автомат Д С Г безпроблемна. Дуже в гарному, достойному стані автомобіль. Круїз, клімат, все справне. двісті тридцять дві тисячі рідного підтвердженого пробігу. Автомобіль дійсно достойний, гарний. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, сьогодні увечері в телеграм-каналі будуть фотографії і більше інформації про даний автомобіль. До зустрічі!